Салют, піпл, з вами Human, я вас вітаю на новенькому подкасті по IT-темі. Проговоримо сьогодні про Nvidia, яка вона трошечки все ж таки лицемірна. Глянемо на гаманець 1inch, що дуже актуально, особливо в нинішні часи. Глянемо також на бюджетну відеокарточку RTX 4050, яка вийде відносно швидко. Ну і глянемо, що там покращило AMD, враховуючи ті ігри, які оптимізації ми зараз з вами маємо. Станіслав, привіт. Напишіть, будь ласка, як там зі звуком, чи все окей, а я буду, друзі, потихенечку починати. І почнемо, звичайно, ми з вами з лицемірної Nvidia. Тут вийшло декілька цікавеньких статей, я думаю, їх потрібно проговорити, бо воно актуально. Окей, починаємо. Рентфон, привіт. Саме вчасно, так. Так от, є у нас такий персонаж, його звати Майкл Каган. Ну, це в нас такий головний технічний директор в Nvidia. І от він заявив, що криптовалюти, виявляється, не приносять нічого корисного суспільству. <laughs> Запам'ятайте цю тезу. Ось дана стаття у нас є, одна з непоганих. Себто всю цю обчислену потужність, як нам каже Майкл, можна використовувати продуктивніше, в чому, в принципі, з ним можна погодитись. Наприклад, на той самий штучний інтелект. А оскільки компанія зараз зосереджує свій бізнес своїх центрів обробки даних на технологіях штучного інтелекту, він же називається Large Language Model, то в цілому, спираючись на цю заяву, то вона досить логічна.
Чи не дуже? <laughs> Ну, давайте разом з вами подумаємо, логічно вона чи не логічно. Відкатимося трошечки в часі. Ще в 2021 році Nvidia зробила свою таку першу спробу зупинити бум криптовалют. Ну, тобто, якщо можна так сказати, скоріш бум майнінгу, який тоді вплинув криптовалюта майнінг на серію графічних процесорів RTX 30 серії. Окей? Так от, Ampere серія. Вплив там був дуже простий. Коняча ціна на відеокарту, як через бум майнінгу, так і через, вибачте на слово, кінчених перекупів. Тож саме тоді був випущений новий варіант графічного процесора RTX 3060 із технологією LHR, тобто Light Hash Rate. Ну, якщо ви взагалі не в темі, то дана функція, вона дозволяла понизити добичу крипти за допомогою графічного процесору. Коротше, прошивка там у нас така була. А згодом дана технологія також була додана до решти графічних процесорів серії RTX 30. Тобто там 3070, 3070 і все таке інше. Деякі винятки, звичайно, були, без цього ніяк, як завжди, але в цілому майже, майже всі карточки були залочені згодом. От. І на перший погляд здається, що компанія свята, да? Але ж ні, <laughs> так не буває. Вони робили на цьому все одно, маю на увазі на продажах відеокарти, скажені бабки. Просто нереально скажені бабки. Їх цих відеокарти розмітали просто, як, я не знаю, пекельно гарячі пірожечки. Тож, не треба лукавити, їм було все це вигідно, враховуючи, що є бум майнінгу. І така фігня була з криптою, да? Тобто, це треба враховувати, і це було дуже прикольно для них. От. З іншої сторони, це все ж таки бізнес, тож ніхто їм продавати нічого не забороняв. Хочуть продають, хочуть не продають, це їх право. Ну а з приводу LHR, тобто Light Hash Rate, який урізав хешрейт самих відеокарт, ну це курам насміх. Бо, по-перше, він різав хешрейт, саме різав, а не вбивав нуль. По-друге, його потім обійшли. А по-третє, сама Nvidia, типу, випадково випустила новий драйвер, який тоді і прибрав захист Light Hash Rate з однієї з відеокарт. Ну, там, здається, на той момент тільки одна і була. Тож, друзі, бізнес є бізнес. Однак, трошки відхилився, просто так освіжив деяку вашу пам'ять. Повернемося до теми. Згодом, в 2022 році, Nvidia була, скажімо так, змушена заплатити 5,5 мільйонів доларів. Логічне запитання, яка тут причина, чому і взагалі що сталося. Є така, скажімо так, регулювальна система, називається SEC. Це в нас така комісія з цінних паперів і бірж США. Логічне запитання, в чому казус, чому Nvidia повинна була заплатити? Тому що зелені не проінформували інвесторів про те, як майнінг вплив на сам попит на графічні процесори, тобто як їх почали розкупати. Ну, а я думаю, ви вже зрозуміли, що попит був скажений, причому, щоб ви розуміли, на всі карти, навіть допотопні динозаври, 10-ї лінійки, там, блін, на 3 гігабайти і все таке інше. Розбирали все, що тільки можна, бо фармити можна було різні монети.
Крім того, згідно з заявою того ж SEC, ну, комісія з цінних паперів та бірж США, Nvidia знала про те, що майнінг криптовалюти є частиною їхнього бізнесу. Особисто я не знаю, з якого року починаючи, щось мені підказує, що десь з 14-го точно, коли там були перші буми, або одні з перших. Але все ж таки бізнеси в цьому вони дуже давно, але досвід у них чималенький. І от, навіть стверджували, що вище керівництво Nvidia хотіло переслідувати ринок майнінгу криптовалют. Ну, це зрозуміло, бо це наддохід. Тому що, ну, одне діло заявити РРЦ роздрібну ціну відеокарточки. О, дякую за донатик. Це теж одна з статей.
Саракор 25 подяка за контент, обличчя, що підморгує.
<laughs> Ближче, що підморгую. Дякую щиро за донатик, за підтримку. Це дуже важливо. Так от, повертаючись до Nvidia, яка робила наддоходи, продавати навіть в опт відеокарточки в два, а іноді в три рази дорожче. Ну, слухайте, ну хто собі відмовить від такого просто неймовірно чудового експерименту, правильно? Тож, наразі я вважаю, що Nvidia своєю заявою намагається відбілитися перед інвесторами та вами, тобто потенційними клієнтами. Вони все дуже гарно розуміють, що за допомогою крипти можна непогано заробляти. Причому, щоб ви розуміли, не тільки великим компаніям, але й звичайним людям. Вам просто потрібно, скажімо так, мати при собі смартфон і трошечки знань. Тож, якщо з першим я вам допоможу, то з другим, по-перше, так, ще раз, <laughs> якщо з першим я вам не допоможу, то, бо тут відповідальність саме на вас, да, з приводу смартфонів, то з другим абсолютно залюбки, і мені є тут що вам сказати. Дивіться, з приводу криптовалют. Треба дещо вам прояснити, да? Наразі я використовую крипту для, скажімо так, різних функцій. Ну, частіше за все, саме у мене це оплата, там, наприклад, реклама або щось типу того. Особливо, якщо це там іноземні заказчики. Ну, враховуючи український YouTube, так воно і працює. Ну, більш частіше. З комісіями краще, все таке інше. Коротше кажучи, це працює через біржі або криптогаманці. Тобто, наприклад, в моєму топі це зараз у нас біржа Binance, гаманець metamask, Telegram гаманець AnyCache і гаманець від 1inch. І от якраз таки зараз останній, він має дуже крутий функціонал, і це, що дуже прикольно, все це є в додатку телефону, зараз я його тестую. І, до речі, чому зараз ця тема актуальна взагалі, чому я про це сьогодні розповідаю? Тому що особливо зараз, на фоні, як банки Америки крашаться один за одним, то надійність під великим сумнівом.
Тож саме от ті банки, які, здавалося б, мають мільярди доларів, які управляють цими коштами, вони мають певний, скажімо так, колапсик. Невеличкий, начебто, але колапсик. І я б зараз навіть не думав займати ефірний час у вас, особливо ваш особистий час цими розмовами, якби це не стосувалося конкретно кожного з вас і взагалі нас. Це важлива тема. Тож, друзі, наразі тримати всі свої зароблені кошти в банках, ну це я думаю, що ви розумієте, це не те, що ризик, це, мабуть, навіть ідіотія вже. А якщо ви думаєте, що навіть ваш банк – це супер-дупер надійна якась система, то я вас можу розчарувати, тому що мільйони американців з вищою фінансовою освітою та, в принципі, і мільйони доларів, які були під управлінням банком, бум, могли просто, ну, не те, щоб зникнути, але крашнутись непогано. І вони думали так само. От, і, будь ласка, в один день могли позбутися всього, що у них було, те, що заробляли роками. Давайте згадаємо, що у нас було у наших, скажімо так, предків або родичів, або батьків, або там дідусів, бабусів, які клали гроші на книжку. Коротше, до чого вся ця прелюдія? Дивіться, на фоні подібного колапсу великих американських банків, на фоні всіх слухів, які крутяться навколо криптобірж, на фоні регуляцій, які хочуть ввести для всіх користувачів цих самих бірж. До речі, нещодавно з біржами були проблеми в Україні, я з тим столкнувся теж, благо я що я за декілька днів до цього звідти вивів кошти. Так от, біржі ж теж підв'язані під банки. І от, враховуючи все це, то на всю цю непозитивну, не зовсім позитивну тенденцію, нам всім вже час серйозно задуматися над тим, де нам треба зберігати свої активи. Ну, кошти, активи, хто як буде називати, хто як користується. Бо навіть в цьому випадку ваша скляна банка не вихід. І я вважаю, що зараз якраз таки кращою альтернативою є електронні гроші та крипта. І от, наразі, друзі, якраз таки я тестую, скажімо так, гаманець від 1inch. І що мені одразу тут сподобалось, то що він йде у нас як окремий додаток для смартфону. Це і зручно, і мобільно, і ба більше. Тут кошти в мої в абсолютній безпеці. Якщо не вірите, нічого поясню, але дарма що не вірите, цей гаманець у нас як open source. Ну, типу, не як, а open source. І навіть при втраті доступу до нього будь-який програміст, який має публічний ключ, зможе його відновити. Тож, якраз таки порада, завжди майте в друзях програміста. Ну, для початку тут є все, що потрібно гаманцю для, скажімо так, повного контролю над усіма вашими активами. Ви тут можете торгувати, переводити через адресу гаманця, через QR-код, тримати перед рукою всі активи, які ви там спостерігаєте, маніпулюєте, і все це на найбільших різних блокчейнах, які зараз є.
Але, друзі, це ще далеко не все, що може гаманець 1inch, і якщо вам цікаво, то в подальшому я детальніше вам розповім, що тут ще можна робити та які в ньому є функції. Тож, якщо вам цікаво, завантажте додаток, посилання я залишив вже в описі під відосом, і юзайте, пишіть ваші відгуки, як вам сподобалося чи не сподобалося, тому що наразі це один з моїх пріоритетних гаманців, який мені до вподоби і який мені подобається функціонал. Ну а ми з вами, друзі, переходимо до наступної теми. Віліко Гокінг, привіт, друже, дякую, що долучився. Це у нас стосується відеокарточки вже бюджетного сегменту, яка називається RTX 4050. Так, неочікувано, враховуючи, що в минулих подкастах я вам розповідав за 4060, 4060 Ti, яка наче виходить в травні, да? Залишилося чекати там 2 місяці, ну, грубо кажучи, якщо вона в кінці травня. А тут у нас, будь ласка, RTX 4050. І що в нас є по даним? Ми з вами вже не перший раз будемо спиратися на інформацію інсайдера Megasize GPU, бо він, в принципі, дуже багато чого цікавого нам закидує, і це збувається. От, Максим, привіт. О, так от, наразі він оприлюднив оновлений графік. Це у нас графік запуску серії настільних, підкреслюю, настільних, тобто в ПК, не в ноутбук, графічних процесорів Nvidia 30, ой, 30 кажу, 40 серії. Але найважливіше тут у нас один нюанс, про який я вам і торочу. Він стосується молодшої бюджетної відеокарти RTX 4050. Ну, бюджетний давайте візьмемо в лапки, тому що розуміння в новій версії, в нових лінійках бюджетний — це дуже-дуже ще питання. Це залежить все від ціни, ну і, звичайно, продуктивності. Микита, привіт, друже. Так от, щодо специфікації. На жаль, специфікації я вам не скажу, <laughs> бо їх просто немає. Але вона, скоріше всього, використовуватиме графічний процесор AD107, можливо, навіть урізану версію. Чого я так думаю? Ну, тому що RTX 4060, старша її сестричка, а вона буде гасати на AD107, але на повному цьому кристалі. Тож, скоріш за все, 4050 якраз таки буде трошки підурізана. Ну, я не знаю, там в частотах, в CUDA ядрах, все як завжди. А і до слова, Nvidia являється, щоб ви розуміли, однією з тих компаній, яка достатньо часто коригує графік, саме графіку запуску своїх продуктів. І що ще цікаво, до речі, якщо ми відкотимося, то саме тому відеокарточка RTX 3050, я не перепутав, я маю на увазі минуле покоління, да, не 4050, а 3050, тобто Ампер, а не Ada Lovelace, її в той час відкладали майже на один рік. І це навіть незважаючи на те, що вона була внесена до документів під ембарго ще в січні 21-го. Да? І лише згодом, аж в січні 22-го року, Nvidia, ну, нарешті вирішив випустити такий найповільніший графічний процесор Ampere для ПК-версії. І, до речі, я не знаю, ви слідкували чи не слідкували, але майте на увазі, що, наприклад, та сама RTX 3050 для ПКшки, вона була випущена аж через 7 місяців занотуйте собі, через 7 місяців після варіанту випуску GPU-шки для ноутбуків. Тобто спочатку вийшла умовно RTX 3050 у ноутбуки, а потім RTX 3050 для ПК. Окей? Через 7 місяців. Тож, якщо, наприклад, якщо це на слух виявиться правдою, то RTX 4070 вийде за більш короткий інтервал, ніж 7 місяців. Це в нас виходить 4 місяці. Тобто розрив всього 4 місяці між релізом настільних відеокарточок та відеокарточок, скажімо так, на ваш ноутбук. Тож, ну, в нашому випадку зараз виходить, що потрібно лише чекати. Подивимося, що у нас там нам продемонструють RTX 4060 Ti, 4070 Ti в травні. Тобто 70, я маю на увазі, і 60, деякі вже ж вийшли. От. Ну, а вже в червні будемо чекати на цю малечу. Я думаю, буде цікаво, тож подивимось, подивимось. Ну і, друзі, остання тема на сьогодні з приводу драйверів. Це дуже, дуже завжди смачно, тому що це покращення вашої продуктивності відеокарти. І в даному випадку я маю на увазі саме покращення продуктивності відеокарти для володарів AMD, <clears throat> особливо відносно нових відеокарт. Так от, Андрій, привіт. І Панцер, я зараз спираюсь тільки на Nvidia, можу потім пояснити швиденько після цієї теми чому. Так от, дивіться, яка історія. Приємна новина, звичайно ж, для володарів тепер AMD, особливо для тих, хто полюбляє грати в новинки відеоігр. Не дарма я тут вам поставив проходження The Last of Us, <laughs> яку я сам тоді проходив. Так от, AMD скоро випустить нове оновлення драйвера, що допоможе нам з вами, септогеймерам, особливо які зараз стикаються з проблемами у грі The Last of Us. Оп, Ярослав до нас доєднався, вітаю. От, тому чекаємо на драйвер для гри, бо наразі реально ми з вами тестували гра, порт гри, не гра. Давайте відокремимо, є у нас творці Naughty Dog, є у нас видавець Sony і є, не пам'ятаю, як фірма називається, хто портував гру на ПК. Так от, їм великий жирний мінус, тому що порт там реально такое. І ще раз підкреслю, я сказав випустить драйвер, а не випустила. Я думаю, на той момент особисто я гру вже пройду, мені чогось так здається. Хоча я і сиджу на Nvidia, да? Хоча і на той самий Nvidia портування там вийшла фукака. Коротше, коли очікувати новий драйвер? Ну, Помаранчев нам обіцяє, що реліз вийде у нас буде на початку наступного місяця. А це по факту вже завтра. Да? Там буде драйвер, ну, наступного місяця, це значить першого числа. Повинен бути драйвер під назвою 23.4.1. Тобто, зрозуміло, да, що це повинно бути все там більш на днях. Ну, давайте так скажемо, в першій половині місяця, наприклад. Скоріш за все. І чому я ще так думаю? Тому що До цього раніше Nvidia, кажу, AMD казали, що спочатку вийде драйвер 22 40 43 05. Хоча він, собственно, вже і повинен був вийти 30 березня. Тож, якщо ви якраз таки володар AMD відеокарт, то можете сказати мені: AMD boy, що там вийшло чи не вийшло. От. Тож, коротше кажучи, з приводу покращення і драйверів, треба трошечки зачекати апдейту для ластухи. І, можливо, навіть в цей момент саму ластуху покращать, пофіксять, і тоді оптимізація буде краще. Тобто чекаємо на патч першого дня, як то кажуть, чекаємо на драйвера AMD. Я думаю, Nvidia теж щось викотати вже повинна буде. Хочеться все це вірити. І подивимося, як воно піде далі. Ну, друзі, на цьому в мене для вас на сьогодні все. І, до речі, щодо ластухи, сьогодні о 18:00 на каналі HUMAN WASD Games ми продовжуємо проходити The Last of Us. Я думаю, налаштування там вже підкручені більш-менш нормально, тож всіх вас чекаю на своєму ігровому каналі HUMAN WASD Games. А тепер, відповідаючи панцеру, скажу так. Друже, дивись, як не крути, якщо тобі просто, просто потрібно пограти, більше нічого ти не вимагаєш від свого ПК, то тобі буде достатньо AMD. Якщо ж ти хочеш трасування променів, якщо ж ти хочеш у нас пограти з DLSS, а не з FSR, якщо ти настрімиш, бла-бла-бла, то вибачай, ну, а особливо, якщо ти рендериш, ще там, наприклад, працюєш, якщо ти в VR граєш, то вибач, це тільки Nvidia. AMD, на жаль, до сих пір слабка в драйверах саме в цьому контексті. Для соло ігор окей. Хоча от я бачив дуже багато скарг, якщо ми якраз таки знову ж таки говоримо за ту саму The Last of Us Part 1 на ПК, по тенденції, я можу помилятися, але з того, що я бачив, у AMD проблем реально більше. І це повинні ви враховувати, те, що в більшості відеокарт от нинішнього покоління і навіть минулого, у них більше відеопам'яті, але навіть це не рятує. Тому дивись по бюджету, дивись, які в тебе цілі, і тоді вже вирішуй. Да, от Максим про CUDA сказав. Ну, в принципі, це CUDA і розшифровується якраз таки для тих дій, що я і сказав. От, все, друзі, дякую вам щиро, що були на цьому подкасті. Побачимося з вами в нових подкастів і в IT Human Games, і чекаю вас о 6. Дякую всім за донат. І, будь ласка, якщо ще не прожали лайкос, прожимайте. Це важливо. Побачимось.